Друзі, всім величезний привіт в Юску. Все так атмосферненько, класно і дуже стильно. Подивимося сьогодні, що продається, прицінимося, можливо, собі щось для себе оберемо. Так буває. Хто планував йти, а ще сумнівався, 600 гривень. Ось така ваза. Природні кольори, щось між лате, беж, досить така важкенька, середнього розміру ця ваза декоративна. Ці квіти, ось цей букет, він коштує 1000 гривень, немало. Зразу в крафт обгортці. Так, а це що таке 150 гривень? Це просто свічнички. Я подумала, що це склянки, але ні, скляні свічнички. Цікаво, чи він не трісне, коли там запалити свічечку. Ну, це такі чайні свічки туди ставлять, але все ж таки скло ж нагрівається. А маю просто досвід, <laughs> досить неприємний, щось схожого було в мене і тріснуло. Так що більше я таке не купляю. Так, свічник 500 гривень. Незрозуміло, з чого він зроблений, чорний, але це точно не метал, не вказано, висота 21 см. Красиво все, все дуже на красивому сьогодні буде, на естетичному. Штучна рослинка. Для мене це все пальми, але ця рослина, мабуть, має іншу назву, 1900 гривень коштує. Висота, якщо цікавить, 75 см, ну трішки є, і дуже схожа на натуральну. От багато в Юску є <clears throat> квітів штучних, які просто ти здалеку бачиш, що це штучна рослина. А ось ця досить схожа пальмочка, як я її назву. Ще такі є ліхтарі. Зразу всередині є теж скляна ємність для свічки. Ось так. Але якщо, не дай Бог, піде щось не так, то це загориться. Треба сидіти біля нього, пити каву і сидіти. 1300 гривень, бо верх просто натуральний. Ну, класний великий такий свічничок. Ось. 60% розпродаж, 475 гривень. Коштує ось ця подушка. І це наповнення зі штучного пуху, силіконізований холофайбер. Так, ну це штучне наповнення. 475 гривень. А я вам показую в Юску неодноразово з пуху качки, з пір'я качки сірої. Такі вони класненькі. Ну, ці класно можна прати в машинці, досить м'якесенька і класна подушка.
Ось. Так, по 400 гривень ще такі подушки Memory. А сьогодні так для сну, бачу, буде багато різних пропозицій від Юску. Ось такі, але вони не такі, не досить щільні, якби досить м'якесенькі, такі рихлі. Не знаю, наскільки вона якісна за 400 гривень, бо, як правило, такі подушки вони досить дорогі, якісь такі фірмові. Ну, форма якби так. Ось розмір є цієї подушечки. Так, це столики. Столик кавовий, 1350 гривень. Це хіба він? Це якийсь взагалі куб. А ось ці чорні класні, під мрамор, чорний мармур. Мармур і дві штуки, за дві штуки 3500, а було 3 990, ну 4 тисячі було. Це два таких куба. Ось вони за два куба. Щось таке стильненьке досить. Такий столик 3000 гривень, 4 коштував, дерево дуба, ага, полиця. І столик верх. Але що ж вони так розкладені, що дуже погано видно, що подивитися. Так, цей куточок мені сподобався. Сподобалося крісло. А якщо ось так, то навіть ось цей столик, ніби він такий ніякий, а зараз разом з кріслом, світильником має вигляд просто супер. На килимку. Так, крісло коштувало 6 тисяч, а зараз 3500. Написано, що це тканина, бежевий дуб. Ну, можливо, це просто назва бежевий дуб, не факт, що це з дубу ці ніжки. Але вигляд має досить якісний. Досить якісний вигляд. Подушечка, а подушечка на липучках. Ви її можете просто ось так відчепити, щоб її там що попрати чи помити. Так, а скільки коштує такий світильник? Зараз підемо глянемо на світильнички, тому що світильник сподобався. І він плюс зараз ще світиться, і видно, що дуже такий вигляд атмосферний. Атмосферний вигляд. Так, він світиться, лампочка включена. Так, на матраци зараз дуже величезна знижка. Хто шукає собі матрацика? Ось такі є матрац з пам'яттю, меморі. Вони такі тугі, ці матраци. Ось такий ще є. Но різний розмір буде по-різному коштувати. 7 тисяч, 11 і 12 тисяч. Ось розміра. А притягуйте собі, наприклад, ось цей матрас, ось такі ціни і різний розмір і різна ціна. Ну, ціна там не сильно різниця. Так, от, наприклад, тут 11-12 тисяч, це взагалі вузький 90 на 2, 140 на 2 і 160 на 2. Так, ще такі на акції є матраци. Ось такі.
Це, мені здається, краще по якості. А це меморі, тобто запам'ятовує контури якби вашого тіла чи як. Не розумію, як це працює. Правильно розподіляє тиск вашого тіла на поверхню та анатомічно точно повторює його контури. Тобто повторює, як ви інший раз ляжете, чи що, висота 7 см, і чохол можна брати за температурою 60 градусів. В таких розмірах є ось цей матрац. По 750 гривень. Просто це вже на матрацники такі, на матрацник, так. Класненький, стібаний, 750 гривень, а яка хороша знижка, а коштував 1500 гривень. Оця тема матраців, я вам скажу, що мало висвітлюється в оглядах, але матраци реально потрібні. Не тільки вазочки, скляночки, а матраци це якби ось такий є топ. Чому топ? Це як? Топ-матрац. Ціна була фантастична, зараз ціна досить знижена порівняно, скільки він коштував, це 140 на 2. Ось такий матрац. Дуже він об'ємний, важкий такий, добротній. Так, за 5 тисяч є матраци. 10 тисяч коштував, а зараз 5. Ну, ціни фантастичні зараз на все. Просто, я пам'ятаю, за 12 тисяч я десь так купляли отакий ну, класний, високий основний матрас якогось там бренду. Він дійсно дуже класний, вже скільки років служить. А зараз ось такий собі матрасик і 10 тисяч коштував. Шок ціна, шок ціна, шок контент. 8 тисяч, а коштував 16 тисяч. 16 тисяч за оце треба віддати. І що? І змушений купив ліжко. Хто переселяється, придбав квартиру, ще, ну, 160 на 2. Ось такі матраси. Всяка всячина. Ой, навіть є заколочки, крабики для волосся. В Юску вперше побачила, ну, чесне слово. Але і ціна на крабик 300 гривень. В Аврорі такі крабики 70 гривень, 40 гривень. Тут 300 гривень, так як в Zara. Ну, це просто простий пластик, нічого особливого немає, там якогось дизайну такого. Нічого, так. Таця. Для чого ця таця? Рибка. Для ікри.
Бо як можна зрозуміти, порцелянова 185 гривень. Для прикрас написано, тарілочка для прикрас в формі рибки. Капці 400 гривень. Ось такі гумові капці 400 гривень. Ну, плюс-мінус, так вони всюди коштують, якби там можна десь знайти за 350, ну, а щоб така різниця була, то ні. От в крабиках там є різниця. Ну, різне таке. Так, а тут органайзери 325 гривень. Оксамитові. Ось цей сподобався. Ювелірний бокс зеленого оксамиту. Красиво так. Це такий куточок. Я його не бачила раніше. Пахне так приємно травою, сушеною сіном. А це ось ця пахне. Ой, так я згадала. Як я згадала дитинство. Походи в ліс там. А тут живеш в центрі Львова, в мегаполісі практично. Ой, як пахне. Такий запах. Ностальгія у мене почалася. Класні оці боксики, нагадую. Хотілося б подивитися, який він всередині, а він є отут. Так, зараз я постараюся його відкрити. І у мене навіть виходить однією рукою. Професіонали працюють, це не так все просто. Так, ось такий боксик. А, який він милий, можна з собою в подорож брати. Він досить малесенький. А щоб там не накидувати в косметичку, то супер. Він досить компактний, оцей бокс. Просто travel такий. Я вважаю, що travel. Хто десь летить ще плюс відпочивати і хоче набагато прикрас набрати з собою, то компактно йде короб. Ось цей, що я показувала, 650 гривень. Це морські водорослі написано. 650 гривень. Ось таке відро. Всередині пластикове ще відро вкладене. Вау! Такі дрібнички, арома дифузор 450 гривень. А який тут аромат? Котон. Пахне бавовною натуральною. Такий буде ніжний аромат білизни бавовняної. Пройдемося по дрібничкам. По дрібничкам. Грібінець. Ай! Гребінці є в асортименті. Хто таке бачив в Аврорі? Ви таке бачили? Но гребінець 575 гривень. Це набір, це за два. Це за два.
Не знаю, такий фактурний, ці штучки, ніби якби кусочки пластика спресовані. А є ролери, ну кварцові, це я вже розумію, бо гребінець 579 гривень, це щось дуже закруто. Ось такий ролер, рожевий кварц. І скрибочок є 475 гривень. Якби з натурального кварцу написано. Ну, може бути, чому кварц не є якийсь такий дорогий камінь, що не можуть зробити. Якби так. Всякі штучечки є. Ці я вже бачила ролери для обличчя, нефрит. Що це, натуральний нефрит? Таке може бути. І 200 гривень лише. Ось такий ролер. Ось такий ролер. Всякі-всякі дрібничечки є. Щітка для купання 200 гривень. Довго, щоб собі плечі почесати, помити. Ну, я не знаю, що з тої шкіри буде, як такою щіткою потерти. Можливо, якесь чоловіче плече можна, але жіноче, ніжну шкіру я навіть собі не уявляю. 200 гривень. Це дерево? Це дерево. Отут я зависла, я тут так залипла. 300 гривень ось така косметичка хутро Теді. Досить висока, об'ємна, широченька. Туди напхаєш, вау, купа всього. Кошики 500 гривень. Це набір. Дві штучки 500 гривень, це зрозуміло. А це миски. А миски це кокос фарбований. Це натуральний кокос, і тут інкрустовано шматочками перламутру. 325 гривень. Для чого ця миска? Просто зберігати прикраси чи для чого? Я щось так не врубуюся. Для чого ця миска, скажіть? Хто знає, що там можна тримати в тій мисці? Це щось таке класне. Ага, це плетена така штучка, що туди треба з гачком, з вішаком, і туди можна запихати. Підвісний такий гардероб, 800 гривень. Це багато. Тримач для паперу, туалет 250 гривень, нормально. Якби щось нормально, щось рушнички є, тюрбани, коли ви помили волосечко, дві штучки, 250 гривень. Нормальна ціна, чому? Нормальна, так. Грілка є 475 гривень з хутра. А яка мила, пухнастенька. 475 гривень. Такі дрібнички класні сьогодні. Я покажу вам. Що ще таке є? 185 гривень зі знижкою. Рушнички. І їх аж 5 є. 5 рушничків в наборі. Так, щоб нічого не кинути.
185 гривень. Це котон 100%. Такий базовий, білий, сірий, темно-сірий, світло-сірий. Нормально 30 на 30 см, якісні досить. І ще рушнички є зі знижкою 265 гривень, 50 на 100. І такі ж такого формату, такого, точніше, такої якості 70 на 140 по 500 гривень. Ну, хороша знижка. Знижка суттєва. Такий рушничок. Вони якісні, я брала в Юску рушнички і якісні досить. Досить такі стильненькі, однотонний. Ось такий за 265 гривень. І є білюсінькі ще такі рушники. Біленькі теж є. Так, я зависла на цих рушничках різних 175 гривень. А жовтий є і навіть є по 100 гривень, а 40 на 70 100 гривень. Він невеликий, якби, ну для обличчя нормальний, норм. По 100 гривень сіренький, це все 100% котон. Рушників багато. Ось ці класні бежеві. Великі є і менші. 50 на 90, 175 гривень. Різні мильнички, баночки, скляночки, блюдце. 100 гривень зараз. Це для мила, швидше всього. Або можна прикраси собі туди поставити, і ви прийшли додому, зняли собі сережки, кільце і поклали на це блюдечко. Ось така естетика для ванни. Естетика для ванни. Різні таці. Ось така таця є. Теж кераміка, порцеляна. 100 гривень. Так. Різні диспенсери є. І різні таці, скляночки для ваших щіток зубних. Ось такі склянки є, або просто склянка. А зараз 90 гривень, коштувала 179 гривень. Оці стильненькі, тут вже дефект, тут не надщерблено, а просто фарба якось нерівномірно нанесена. Скандинавія. По 165 гривень такі великі рушники коштували 329 гривень. Яка класна знижка на рушники. Ви тільки погляньте, які добротні рушники. Вау! 165 гривень. Такий рушничок з тиграми. І жовтий колір, але такий приємний маслянисто-жовтий, не яскравий, а какао і сірий. І маленькі є по 50 гривень, вони не такі вже просто маленькі, 30 на 50, коштували 100 гривень, а зараз 50 гривень. Ось такий рушничок для обличчя.
Зі знижкою дуже багато рушників, великих 70 на 140, 550, є різні виробники. По 350, ось ще такі є, а коштували вони 449 гривень. Цей білий класний. І він такий м'якусенький з двох сторін, дуже добротний. Ну, на сьогодні все. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.